Усім привіт! З вами Дімчик Пімчик
Та тато Дімчика.
і ми будемо грати у гру, де ми спавнимо грузовичок, і ми повинні уїхати найдалеко. Ідемо спавнити.
Давай.
Типу, не нажми індійський грузовик, треба от сюди піти і його отак нажати. У нас тільки відкритий індійський грузовик. Ну, поїхали.
Прикольно.
Де?
А там будуть різні, я так розумію, будуть.
Ти вже заспавнився?
Ой, що ж ми з тобою їхатися не можемо. А що це таке?
Поїхали. Зараз я перезаспавню.
Так ні, давай, все нормальока. Я поїхав.
Поїхав. Давай, поїхали, виїжджай.
Давай. Ух ти, тут по горам треба проїжджати.
Так, їдемо за мною. Треба перезагазовувати часто, то машина у нас не така не швидка.
Ну, нормально. А тут теж як будуть зони, якщо доїхати буде.
Да, тут будуть чекпоінти, але один чекпоінт вроді як на 10 тисячах.
Ну,
Тобто нам треба далеко їхати.
треба.
Ось тих шпільок, які показуються теж зверху. Тільки ти дуже ж.
Угу.
Ай, не їдь, тормози, тормози! Хоч тут гівно повне тормозаве, тормози.
А, давай я тормози не спрацьовують.
Так.
А,
Ні!
ёлки, все, я падаю.
Я поїду далі, я тут не буду чекати. Я еле як тут проїжджаю. Блін, тут спуск, тут спуск. Як я тут розігнусь, я тут не витримаюсь. Якщо буду їхати швидко.
Це було капець. Я не впорався з керуванням.
Я піднімаю. Ай, їду еле як. Не впав. Я на якомусь поломаному мості, який на 3000. Ай, еле як встиг затормозити. Не почув? Я впав, я впав!
А ти не доїхав, да?
Я впав, я тепер теж.
Та що тут такі вже? Якісь мені тут попалися, вони вже не можуть падають вже, Дмитро. Ми тут спокійно проїхали, а вони вже не можуть впоратися. І мені заважали розігнатися.
Та ось те ти я тебе дігнав?
Капець.
Куди ти? Я якраз блін, тебе.
Ну да.
От, я якраз. Куди ти назад їдеш?
Розігнатися треба. Мені там чуваки заважали.
А я поїхав далі. Тебе. Я там впав на мосту.
Та що я не можу, що мені взагалі, що попало роблю? Так, все, зараз розвернусь.
Давай розвертайся там тільки швидше. Ай, я щось впав. Ай, мене щось. А, тут чуваки ментів встрали.
Чувак мені тут.
Вони. Тут один пацан якось розвернувся і заважає всім проїхати. І ще один пацан не дає нікому проїхати. Я піпікаю, я хочу пацана, блін, збити. Все, він уїхав, він зрозумів.
Я теж сказав.
Мене щось піхає.
Він не дає мені проїхати.
Ох, я доїхав до того місця, де я впав.
Ось тут, блін. Ай!
А,
Ну куди? Я ще живий, пап, я зараз виїду.
а, це, конечно, траска.
Ну, блін, все.
А тут цікаво. Ай, мене розвернуло. Йолки, поспішив. О.
Все, все, я перезаб... А, ти теж вмер?
Привіт. <laughs> Так.
До мене пацан вбив, задовбали вже вбивати і заважати іншим. Поїхали. Тільки вже не врізайся нікуди.
Я буду намагатися. Стараюсь.
Я їду дуже швидко, тому що хочу тим пацанам оце помішати. Я хочу трошечки їх збити. Ай, я зараз не врізусь. Так тут. Ай, блін, знову тут пацан на місці стоїть і хоче всіх збити. Ай, тут обережно він. Папа, ти заважав комусь. Папа, ти збив пацана.
Ні, я нікого не збив.
Він тобі взад влетів і влетів. Тут треба дуже обережно їхати, бачиш?
Да, я не побачив. А чого ти стоїш?
Та він закрив цю дорогу.
Я тебе догнав.
Я тебе чекав.
Щоб я тобі не штовхнув тебе. Отут треба обережно.
А тут треба тормозити.
Да, я злетів тоді тут.
Отут?
Так.
Та, і там ще трясе машину. О, не їдь біля краю.
Ай, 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 ай. Я тебе об'їхав на
<laughs> Ого, тобі повезло.
А,
На мосту даш мені першому дорогу, добре?
а. Давай, проїжджай, я встану.
Та я проїжджав.
Давай, їдь.
Їдь, головне тут з моста просто не впасти, ти на нього не вернешся.
Хотілося б до чекпоінту доїхати.
Далі ще навіть 3000, ще навіть не близько до чекпоінту. Ай, тормози.
А? Ну що, ви вийде? Оба, ти впав.
Я впав.
Мій синок, синок мій, ти впав. Ой, я щас впаду, блін.
Падай, там дуже важко.
Ай, ёлки-палки, ну чого так нормально їхав?
Ну, капець, а що мені робити?
Блін, чік, треба по новій їхати. Тепер по новій їдемо.
Я не можу, я застряг. Що робити?
Я зараз тебе
Там не можу.
догоню і трошечки штовхну.
То я капець, оце то я застряг. Це прикольно.
Да блін, ну пацан, що ти на місці стоїш?
А як вибратись? О, у мене вийшло.
Тебе вийшло?
Добре. Я виїхав.
Доїдеш до 5000, доїдеш до 5000 і можеш.
Ні. Ні, у мене вийшло, я застряг, я не проїхав ще це місце, я просто виїхав, у мене колесо висіло.
Да. Ай, тут пацан мені заважає, ми піхаємося з ним.
О, я виїхав, проїхав, тепер пройшов,
Я його хотів за тільки що спихнути там.
але далі складніше навіть мені.
Коли виїдеш із моста, можеш мене почекати, я дуже швидко приїду.
Та я ще тут сам не можу проїхати.
Я першим якраз їжу.
А, проїхав.
Я якраз першим їду, я вже доїжджаю до моста.
Я в тунель, до тунель, тут тунель.
Бо тут в тунель не можна їхати.
Не, ні, не можна?
Треба збоку об'їхати.
Ого.
Тунель завалило.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй.
Все, я в тому місці, де я впав.
Ай-яй-яй, тормози. Тормози. Блін, тут важко. Це ото як в Мексиці дорога смерті.
Так. Я проїхав!
Ну, обережно.
Стій на місці, стій на місці. Я доїжджаю.
Та я не буду. Я потрошку їду, Дмитро, ти мені зараз доженеш. Тут капець.
Я виїхав з моста.
Що я тут застряг? Я застряг.
Ти застряг?
Мені тут. О, я просто.
Да, я вже бачу, я вже поняв.
А що так? Я не можу. Я не можу заїхати.
А я бачу тебе!
Ого. Ну тут складно.
Так, контрольна. Ай, блін, ще 5, ще 4 тисячі.
Ще їхати. Капець, як складно.
Я до тебе доїхав.
Ай-яй-яй-яй.
Дай мені проїхати з'їдь.
Ні, та ну, Дмитро, не поспішай, ну чого ти? Тут важко. Щас ти ще сам впадеш і мене потягнеш.
Я тебе трошечки підштовхую.
От. Трошку їдь за мною.
Я тебе підштовхую.
Не підштовхуй.
Ти швидше їхав.
Тут дуже складно.
Я знаю. Мені треба тебе об'їхати. Ой!
Та ну ти що? Я зараз довипендрюсь.
Трошечки в бік з'їдь, я тебе об'їду.
Да ну я почекай, я нормально їду, ну їдь за мною спокійно.
Не поспішай.
Нам трошечки залишилось 8 тисяч.
А, ну трошки да не трошки. Можна одну помилку зробити і все, ти в кверті. І все. І немає тебе з грузовичком разом. Ой, взагалі щось таке. Каміння. Ай, ай, ай.
Тут дуже малесеньке, ти зараз впадеш.
Ні, ні, нормально, я тут дуже обережно їду.
Я теж.
Ай, як складно, як складно. Як хочеться так доїхати.
До першого хоч чекпоінту, далі на першому чекпоінті можна буде хоч падати.
А, тут же ж результати, я ж думаю, зберігаються.
Так, тут вони зберігаються, думаю.
Супер, бо це дуже складно.
І до чекпоінти ж повинні зберігатися.
Ай-яй-яй,
Ой, така малесенька дорожка.
дуже складно, воно ще вверх йде. Ай-яй-яй.
Ще каміння кучу.
М.
О, далі я тебе зможу наконец-то обігнати. Все, стій на місці, стій на місці. Ей, ти мою дорогу обіг.
Та не можу, не можу, не можу. Петро, не поспішай.
А.
Ну все, я застряг. Що ти робиш? Ну, Петро.
Як ти застряг, а я назад не можу поїхати. Та я виїхав. Ай. Я не знаю. А назад їдь, назад їдь, не треба вперед.
Все, я виїхав, їду.
Ямочка. Блін, я прям берег вораю. Я не хочу застрягти, як ти.
А,
Тут ями дуже сильні.
це справжня дорога смерті. А як тут проїхати? Як проїхати? А ну дай я назад здам трошки.
Все, я виїхав. Можеш нажати, здавати назад нормально. Що ти тут вічно десь застряєш? Тут ровно була длина.
Вверх іде дорога. О, знову. Ой, капець, ну як тут складно.
Я не знаю. Треба проїхати її, і ми навіть і не до кінці. Ми навіть ще не доїхали до першого чекпоінту. Ти розумієш, як буде далі складно. Тут далі малесенький місточок, далі малесенький місточок. Ти його пройдеш? І я його пройду, малесенький місточок.
Я їду.
Ай, я того, щоб вона злетів. Їдь, їдь дуже обережно.
Тут мишки піддивлятися трошки треба, щоб дивитися, куди ти їдеш.
Доїхав?
Блін, ні. Ай, капець. Ні. <laughs>
Я не знаю, що робити.
А тут можна якось допомогти?
Да, не зацепився. Там одна штука, і ти должен вибрати, куди ти їдеш. Думаю, тебе викине наверх. Ні, ти зараз впадеш.
А я тут не проїжджу. Ой, я тебе щось штовхнув трошечки.
Капець, а ніяк не можна себе врятувати.
Я не знаю. Я не знаю, я прямо заді тебе. А, все, возрождення хвилину. Ти зараз, якщо будеш на місці стояти, ти ж просто возродишся. Блін, прям перед поінтом, ну як ти так?
Блін, точно, я його бачу чекпоінт. Ай, ну, це шкода, неприємно. Ну як вибратися?
Я застряг з тобою.
Може вийти, може вийти. Може я можу якось вибратися. О, тихо, тихо. Блін.
Тепер точно без шансів.
А якщо, блін, а якщо, та йолки-палки, як мені вибратися?
Блін, я застряг.
А якщо ти мені сильно вдариш, може я вилічу?
Я не знаю.
Ну, спробуй. Ну, спробуй.
Я застряг. Папа!
<laughs>
Я боюся.
А,
Мені страшно. Мені страшно. Мені страшно. Блін, я.
ну, може в тебе это, спробуй рухатися. Пробуй.
Скільки 40 робоксів?
А, все. А.
Ну давай, блін, я не знаю, що ти хочеш. Ну хоч щось спробуй зробити. Машина, не одне колесо, тільки не одне, блін. Не. Ну, блін, ну душ. А, все, я збив возрождення, я збив возрождення, в мене є ще шанси.
Ти нормально? Ти що там?
Да, я ще став, в мене є малесенькі, але... І я, походу, не шанси.
Ти...
Ні, да, ні, я, є, yes, ні, ні, є, да, давай, давай, Тіма, давай. У мене одне колесо повністю паре в воздуху.
Це, звісно, блін, шкода. Так поряд вже.
Та яке, блін, возрождення, заткнись. Як можна, блін, якось це збити? От папа. Давай, їдь, давай, їдь, ну машина. Все.
Ой, тут не здатні, колесо не їде. А, в мене все.
Я можу дитину.
Все, все. Чого тут настільки все? Давай, рули, ну питайся, ну якось. Ну питайся виїхати. Питайся.
А, я знову поспішив, я розбився.
Блін, ну.